Так, маємо дві фігурки. Це у нас супергерої від Mattel DC Comics. Класні, міцні герої. Перший герой блискавка. Рухомі кисті рук, рухомі руки. З таких малюків міцна класна іграшка. Ноги згинаються. Ось такий і людина-павучок. У людини-павучка у нас ті ж самі функції. Крутяться кисті рук, ручки, опускаються, підіймаються, ніжки не згинаються, повертається тулуб. І ось тут шарніри плечові є. Тут також є в плечах шарнірчики. Такий дуже-дуже класний, якісний, міцний пластик.